Друзі, попередження про загрози для мирних жителів точніше, по 21 листопада. З Вінниці починаємо, з Вінницької області. Починаємо з Вінницької області. <clears throat> Так, загрози, попередження для мирних жителів <clears throat> по Вінницькій області. По 21 листопада. Загрози, попередження для мирних жителів. Вінницька область. Так, друзі, по Вінницькій області випадає попередження. Хоч тут туз відвернувся вверх, але таким чином ми бачимо попередження. Повинні відпрацювати наші військові, але не нехтуйте тривогами на наступну добу, Вінницька область. Хоч туз і відвернувся вверх, все одно я вам кажу, що попередження є. Якщо вверх, то можливо відпрацювання нашими військовими. Тобто, ось так, ідемо далі. Волинська область <clears throat> на наступну добу по 21 листопада. Волинська область. 7. Дивимось. Волинська область. <clears throat> Також, друзі, по області випадає попередження. Але воно може бути і потенційне або відпрацювання, але попередження є по Волинській області, друзі. Ідемо далі. Не нехтуємо тривогами і слухаємо офіційні всі заяви. Оля, доброго ранку, доброго ранку. Так, ідемо далі. Днiпро. На наступну добу попередження про загрози для мирних жителів. Днiпро. По 21 листопада. Днiпро дивлюсь. Днiпро. <clears throat> Серйозних загроз не випадає для мирних жителів, друзі, але відпрацювання нашими військовими можливо. Бачите, ось військові. Військові в повітрі можуть відпрацьовувати, але серйозних загроз, друзі, не випадає для мирних жителів. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Кривий Ріг на наступну добу. Кривий Ріг на наступну добу по 21 листопада. Попередження про загрози для мирних жителів.
5, 6, 7. Дивлюсь. Також, друзі, серйозних загроз не випадає для мирних жителів, а от відпрацювання військовим випадає. Ось військові і відпрацьовують, бачите? <clears throat> Кривий Ріг. Так, ідемо далі. Житомирська область на наступну добу <clears throat> по 21 листопада. Житомирська область. Попередження про загрози для мирних жителів. 21 листопада. <clears throat> Дивлюсь. Так, друзі, дивимось. <clears throat> Серйозних загроз не випадає для мирних жителів, бачите? От. Але військовий захист тут випадає. Ось бачите, військовий захист. Та потенційно можливе відпрацювання військовими. Серйозних загроз не випадає, але <clears throat> не нехтувати тривогами. Йдемо далі. Закарпатська область загально на наступну добу. Львів не був ще, я дивлюсь по алфавіту. Так, дивлюсь Закарпатську область <clears throat> на наступну добу по 21 листопада. Попередження про загрози для мирних жителів. 7. Дивимось. Бачимо <clears throat> посилення захисту нашими військовими. Бачите, ось тут військові. Серйозних загроз, друзі, не випадає для мирних жителів. Ідемо далі. <clears throat> Ідемо далі. Запоріжжя на наступну добу по 21 листопада. Попередження про загрози для мирних жителів. Запоріжжя. 7. Дивимось Запоріжжя. Друзі, серйозних загроз для мирних жителів <clears throat> по Запоріжжю не випадає, але показана карта тривог, тому не нехтуємо тривогами. Повітряні тривоги. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Івано-Франківська область. Івано-Франківська область. На наступну добу по 21 листопада попередження про загрози для мирних жителів. 4, 5, 6, 7. Івано-Франківська область. Друзі, Івано-Франківська область не випадає серйозних загроз. <clears throat> Попереджень про загрози не випадає, друзі. По Івано-Франківській області. Ідемо далі. Київ. Київ на наступну добу по 21 листопада попередження про загрози для мирних жителів.
6, 7. Київ дивимось. Друзі, для мирних жителів не випадає серйозних загроз, фігур не випадає. <clears throat> По області можливе відпрацювання. От. І по Києву також посилений захист ми бачимо. Також показують тривоги, не нехтувати тривогами, бачите? Але серйозних загроз, попереджень не випадає, друзі, для мирних жителів. Ідемо далі. Київська область, загально дивимося на наступну добу. <clears throat> Київська область по 21 листопада. Так, друзі, серйозних загроз не випадає для мирних жителів, але <clears throat> відпрацювання можливе по області. <clears throat> Валет тут показує відпрацювання. Тому не нехтуємо тривогами, але попереджень про якісь серйозні загрози, друзі, не випадає по Київській області. Йдемо далі. Кіровоградська область <clears throat> на наступну добу. По 21 листопада. Кіровоградська область. Попередження про загрози для мирних жителів. 7. Кіровоградська область. Серйозних загроз, друзі, не випадає. Не випадає, фігур не випадає, тому для мирних жителів все нормально випадає. Йдемо далі. Львiв, дивлюсь, на наступну добу. На наступну добу по 21 листопада попередження про загрози Львiв для мирних жителів. Львiв. Також нормально, друзі, серйозних попереджень не випадає по Львову. <clears throat> Далі йдемо. Загально Львівська область по 21 листопада. Загрози для мирних жителів. 5, 6, 7. Так. Львівська область. Бачимо, також підсилена під нашими військовими. Серйозних загроз не випадає, друзі, але відпрацювання нашими військовими може бути. Для мирних жителів немає загроз якихось або попереджень серйозних. Ідемо далі. Ідемо далі. Дивлюсь по алфавіту, друзі. Миколаїв. На наступну добу. На наступну добу по 21 листопада Миколаїв. Загрози попередження для мирних жителів.
7. Миколаїв. Область або передмістя Миколаєву можливе відпрацювання нашими військовими. Ось. Тому не нехтуємо тривогами. Передмістя, область. Серйозних загроз не випадає, друзі, але попередження таке по інфраструктурним об'єктам випадає. Ідемо далі. Одеса. На наступну добу по 21 листопада. Попередження про загрози для мирних жителів. Одеса. 7. Одеса. Одеса, друзі. Так, дивимось. Для мирних жителів серйозних загроз не випадає, фігур взагалі не випадає. Ось об'єкти промисловості або інфраструктури випадають потенційно. Або по області відпрацювання нашими військовими. Ось так. Дивимося, зараз загальна область, подивимось, Одеська область <clears throat> на наступну добу. По 21 листопада Одеська область. 6, 7. Одеська область. Не випадає, друзі, серйозних загроз для мирних жителів. Не випадає. По області, друзі. Об'єкти інфраструктури по Одесі, але це потенційно повинно бути відпрацювання нашими військовими. Серйозних загроз якихось по Одесі, Одеській області не випадає. Вікторія, добрий ранок, добрий ранок. Суми ще будуть. Кривий Ріг був. Друзі, хто не підписаний на Ютубі, кожен стрім по містах я викладаю в Ютуб. Ютуб є в профілі. В профіль заходите, кнопочка Ютуба, там я викладаю в записі, хто пропустив своє місто. Тому підписуйтесь на YouTube і там можете в записі подивитись. Так, йдемо далі, друзі. Кременчук дивимось. На наступну добу по 21 листопада загрози для мирних жителів. Кременчук. 6, 7. Кременчук. Зло пусте випадає, друзі, тому серйозних загроз для мирних жителів немає, але відпрацювання потенційно нашими військовими може бути на наступну добу по 21 листопада. Але все в домі, бачите, все нормально, нічого страшного не випадає для мирних жителів. Ось так. Загально дивимось Полтавську область. Загально дивимось Полтавську область на наступну добу. Полтавська область на наступну добу по 21 листопада. Полтавська область.
5, 6, 7. Полтавська область. Посилений захист ми бачимо, друзі, серйозних загроз не випадає. Фігур не випадає, загрозливих карт також не випадає, друзі. Все добре. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Олічка, Олічка, дякую тобі за кави. Дякую. Дякую. Привіт, добрий раночок. Так, Полтаву подивились. Полтавську область, точніше. Так, ідемо Рівненська область на наступну добу. Рівненська область по 21 листопада. Попередження про загрози для мирних жителів. Рівненська область. Немає серйозних загроз, друзі, попереджень для мирних жителів. Можливе відпрацювання військовими ось по області. Серйозних загроз не випадає якихось там. Немає. Так, ідемо далі. Для мирних жителів. Суми дивлюсь. На наступну добу по 21 листопада. Суми. Попередження про загрози для мирних жителів. Суми на наступну добу. Друзі, зло випадає передмістя ось або <clears throat> по області, але воно дуже слабке, фігур також взагалі не випадає, друзі. Серйозних загроз немає, бачите, пусто. Тобто повинні захист є і для мирних жителів серйозних загроз не випадає. Ідемо далі. Сумська область загально дивлюсь на наступну добу. На наступну добу по 21 листопада. Сумська область. Попередження для мирних жителів. 7. Сумська область. Ось таки по краям, по кордонах, бачите, зло випадає, але воно слабке, тому для мирних жителів, друзі, серйозних загроз не випадає. Ми бачимо серйозне посилення на кордонах, от бачите, посилення військових на кордонах області, тому, друзі, для мирних жителів серйозних загроз не випадає. Не випадає по Сумській області. Йдемо далі. Тернопільська область на наступну добу по 21 листопада. Попередження про загрози для мирних жителів. Тернопільська область.
Також, друзі, серйозних загроз не випадає. Пустий валет, тобто буде або відпрацювання нашими військовими, але щось намагання по об'єктах інфраструктури, тобто в планах у них таке є. Ну, ми це і так розуміємо. Але серйозних загроз, друзі, для мирних жителів не випадає. По Тернопільській області все нормально буде. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Хмельницька область, Хмельницька на наступну добу по 21 листопада. Попередження для мирних жителів. 7. Хмельницька область. Не випадає з попереджень, друзі. Друзі, серйозних загроз не випадає по Хмельницькій області. Йдемо далі. У нас Харків. Харків. На наступну добу по 21 листопада. Попередження для мирних жителів. 5, 6, 7. Харків. Так, друзі, передмістя, щось таке, або біля Харкова, по-перше, посилення серйозне нашими військовими, по-друге, може бути відпрацювання, так ось показує передмістя, або щось <clears throat> біля Харкова або області. Серйозне посилення, друзі, <clears throat> військових там на кордонах. Серйозних загроз для мирних жителів не випадає по Харкову. <clears throat> Зараз подивимось загально Харківська область. Харківська область на наступну добу по 21 листопада. 3, 6, 7. Харківська область. <clears throat> По області, друзі, можливе <clears throat> відпрацювання нашими військовими, бачите, туз відвернувся. Тому для мирних жителів серйозних загроз не випадає. <clears throat> Але ми не нехтуємо тривогами, друзі. Так, ми не нехтуємо, друзі, тривогами. Зараз я різних <clears throat> провокаторів треба обирати. Так, друзі, йдемо далі. Черкаська область, Черкаська на наступну добу по 21 листопада. Попередження про загрози для мирних жителів.
Так, друзі. По Черкаській області серйозних попереджень загроз для мирних жителів немає. По області можливе відпрацювання нашими військовими. Ось так. Для мирних жителів серйозних загроз не випадає. Таких серйозних, з наслідками такого не випадає, все нормально <clears throat> буде. Так, ідемо далі. Чернівецька область на наступну добу. Чернівецька область на наступну добу по 21 листопада попередження про загрози для мирних жителів. Чернівецька область. Посилення. <clears throat> Чернівецька область, бачите, нічого сильно не загрожує. Посилені військові, фігур не випадає, загроз для мирних жителів немає. Не випадає серйозних таких попереджень про загрози. Так, ідемо далі. Чернівецька область. Чернівецьку область ми тільки що подивились. Чернігів. Друзі, Чернігів. Дивлюсь на наступну добу по 21 листопада. Попередження загрози для мирних жителів. Чернігів. 7. Чернігів. Так, друзі, Чернігів. <clears throat> Попередження випадає. Попередження випадає, але, друзі, по-перше, тут 4 туза, тому повинно бути все нормально. По-друге, фігур не випадає, фігур біля туза не випадає. Тому повинно бути все нормально. Але ми не нехтуємо тривогами, друзі, для мирних жителів. Не нехтуємо тривогами і слідкуємо за офіційними повідомленнями. Попередження випадає, друзі, але фігур прям так не випадає поряд, тому повинні відпрацьовувати наші військові. Дивимось зараз Чернігівська область на наступну добу по 21 листопада. 6, 7. Чернігівська область. Чернігівська область, друзі, не випадає, друзі, по області серйозних загроз. Тому <clears throat> Чернігів місто треба не нехтувати тривогами. Не нехтуємо тривогами, друзі, по Чернігову. Та слухаємо, по області нормально випадає. Серйозних загроз не випадає. Ось так, друзі.